Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію і Данію. Там позакривалися аеропорти навіть. Це що, початок Третьої світової? От не прикол, не клікбейт. Розповсюджуйте це відео, будете зранку це бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, Швеції, Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривались всі самольоти. Давайте повернемо, що це все аеропорти, що це все почалось. Бо зараз ЗСУ будуть воювати в тому числі в країнах НАТО, якщо що. З чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом, про щось там перемовини були. Трамп на щось там своє продавив, це понятно, домовлятися він вміє. Законопроект про те, щоб ЗСУ їздило, допомагало, навчало країни НАТО, в тому числі й воювало, як миротворчі, добровольчі війська. Отака доля для наших військових, на жаль. В той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав. До речі, російські дрони бомбили Москву, от якщо ви не знали сьогодні, вчора чи позавчора, не знаю, коли ви це відео дивитесь. Путін собрав з цього приводу Надбез, Раду нацбезпеки в Москві. І останній раз він це робив перед війною, перед тим, як повномасштабно напасти на Україну у 22-му році. Аж тоді це було, за 3 дня до цього. От, тобто, така от, поняли, одні друг друга шугають, там щось пугають, а ти що, а ну а ти що, отак це виглядає. Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. От тепер Польща заявила, пішла на такий шаг і вирішила, ми свій повітряний простір захистимо. Ну, вже непогано. Дивіться, я думаю, що це більше як провокація, ніж реально початок Третьої світової. Чому? От зараз поясню, як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила цих всіх людей вживу, цих всіх генералів з усього світу з'їжджалися. Я от розкажу, що там відбувалось, про що вони розмовляли, як вони виглядають, яка там ідеологія. Європа, справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні ці роки війни. А Європі є протоколи, тобто і протоколи, і правила, і порядки у